Ну що, восстановив я свій канал, паролі. Тепер я зможу заходити, викидати якісь відео цікаві для вас. Оцей станочок, що я реставрував, довбальний сім А чотириста дванадцять. Я його довів до ума, все працює. <coughs> Тут був стояв чотирьохскоросний двигун, його не було. Що я зробив? Поставив автомат, поставив частотник, кнопка пуск-стоп. Через частотник дуже файно працює. Які треба оберти даєш, подачу, з якою амплітудою можна довбати. Довбе він сто міліметрів, сам найбільша глибина сто міліметрів. Вже й пробував шліци довбати, і все, нормально виходить все. Ось навіть було, там у мене розписані деякі є, наскільки шліців, на які градуси. А з цієї сторони, щоб ви розуміли, був довбав сорок, сорок вісім шліців, то прийшлось отаку таблицю зробити по градусах. І отут і міточки ставив. На трактор робилася така здорова муфта шліцева. Ну і вийшла доволі таки непогано. Так що отакий я його встановив, все працює. І кажуть, був забраний з металолому, була проблема, тут був шатун зломаний, не було тут цього коромисла, коромисла, яке приводить голову в рух. Я його виготовив, пальця цього не було. Я виготовив чугуна, одлив, зробив матрицю з пінопласту. І мені на літейки з чугуна відлили по цій пінопластовій матриці, відлили цього шатуна. На станку на два Е сімдесят вісім П я профрезерував все, що треба. Всі отвори розточив. І вже він працює, приносить користь. Так що станочок цей вже в ділі і працює добре. Так що дякую за увагу всім. До скорих зустрічей.